Понад 100 учасників – освітяни, батьки-медики та управлінці – вперше зібралися на батьківський форум у Хмельницькому. Тема обговорення – якість дошкільної освіти, безпечне середовище, комунікація між батьками та владою.
Я знаю, що тут присутні батьки найменших наших здобувачів освіти. Я щиро вас вітаю. Я знаю, що ви найактивніші. Ну, знаю, що керівник не приведе неактивних батьків, тому щиро вірю в те, що в нас сьогодні вийде чудовий справжній діалог. Я сподіваюся на те, що цей форум пройде надзвичайно активно. Будуть цікаві панелі дискусійні, будуть цікаві майстерки. Найголовніше, я не хотів би, щоб цей форум був схожий на нараду, щоб це було щось схоже на семінар, на якусь лекцію. Я хотів би живого спілкування.
Відтак батьки мали нагоду почути про актуальне – збалансоване харчування, роль режиму, вакцинацію, першу психологічну допомогу та логопедичну підтримку. Окрім цього, батьки змогли відверто поставити запитання про наболіле. У форматі «рівний до рівного» отримали не сухі відповіді, а щиру фахову дискусію.
Сьогодні цікавий захід. Чекаю з нетерпінням майстерок, теж цікаво, напевне, буде. Виступи дуже змістовні усіх спікерів, які от поки що на даний момент почули. Як мамі було цікаво почути такі певні особливості організації харчування, напевне, організації взагалі режим дня, як от по інших, з досвідом інших садочків познайомитися. Ну і дуже цікавий виступ лікаря взагалі. Цікаво, так.
Форум не лише для батьків, а й для освітян. Вони почули зворотній зв'язок і зрозуміли очікування родин.
Багато акцентів було розставлено щодо організації укриттів у дошкільних закладів, тому що це в першу чергу безпека наших дітей, і це дуже є важливим. І, звичайно, підтримав дуже працівників дошкільних закладів і змотивував. І я думаю, що ось така взаємодія батьків і педагогів у закладі дошкільної освіти дасть можливість краще організувати освітній процес.
Учасники відзначили, такі зустрічі – шанс не лише почути одне одного, а й створити справжнє партнерство в турботі про дитину.
Це перший такий форум масштабний. Я почула багато різних спікерів. Мені було як мамі трьохрічки, майже чотирьохрічки, було цікаво послухати і з точки зору, як наша освіта працює, як розвинуті наші дитячі садочки, як проводиться харчування, тому що не всі діти їдять якісну їжу в садочку, і мені це важливо. Ну і, звісно, послухати про соплі, це теж те, що бентежить найбільше батьків.
У Хмельницькій громаді працює 58 закладів дошкільної освіти. Перший батьківський форум – це крок до сучасного підходу, де кожна родина не споживач, а партнер в освітньому процесі. Бо якісне дошкілля починається з діалогу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».